Усім привіт! Сьогодні будемо в'язати з вами ось таку класну сніжинку. Саме сезон готуватися до новорічних свят, тому я вирішила зробити для вас тиждень сніжинок. І заодно покажу, як їх крохмалити і що для цього потрібно. Сьогодні будемо в'язати з вами ось таку сніжинку. Це найпростіша сніжинка, взагалі, яку я знайшла таких масштабів, тобто вона велика, але вона дуже-дуже просто в'яжеться. Для цієї сніжинки нам знадобиться будь-яка тоненька, біла або будь-якого іншого кольору пряжа. Я обрала напівбавовну, у мене від фірми Alize. На жаль, я не пам'ятаю, що це за пряжа, тому що я купувала ще минулого року, і в мене етикетки не збереглась етикетка, тому будь-яка тонесенька, ось бачите, вона дуже тонесенька, тобто будь-яка пряжа і будь-якого кольору, яку ви забажаєте. Так, і крючок підходящого для неї розміру. Я взяла таку пряжу і брала крючок 1,75. Ви можете брати в залежності від вашої пряжі. Можете спробувати на одному зв'язати, на іншому. В принципі, так я і підбирала. Тому що якщо брати дуже-дуже маленький, наприклад, крючок, ця сніжинка буде дуже така груба, плотненька, знаєте, так як сказати. Якщо ж дуже більший, то тоді сніжинка виходить така трішки, навіть не трішки, вона виходить рихла, і тоді з нею важко працювати. І взагалі великим гачком з такою ниточкою дуже важко працювати, тому підбирайте розмір ниточки під ваш гачок. Я буду показувати вам на рожевій пряжі, так краще фокусується камера, тому буду в'язати саме з неї. Дивіться, нам потрібно зробити кільце амігурумі. Ми ось так кругом двох пальців обводимо ниточку. Ось кінчик, який в нас не під'єднаний до моточка з лівого боку, кінчик, що під'єднаний до моточка з правого. Тримаємо наші ниточки, ставимо нашу пряжу і тепер будемо в'язати. Приєднуємо ось таким чином нашу ниточку, ось бачите, з'єднали, тепер вона нікуди не втіче. Пров'язуємо одну повітряну петлю і далі по колу, ось тут, ми пров'язуємо 11 стовпчиків без накида. Просто ось так по колу.
Далі нам потрібно стягнути, тягнемо за оцю ниточку, стягнули, все. Далі нам потрібно приєднати цю петельку до ось цього іншого краю. Ми ось сюди, отак, бачите, ось наша перша ніби косичка, ми сюди продягаємо наш гачок, захоплюємо ниточку і ось так з'єднувальним стовпчиком робимо. Далі пров'язуємо дві повітряні петлі, це буде дві повітряні петлі якби замість стовпчика, і дві повітряні петлі далі пров'язуємо. Далі через один стовпчик, ось наш перший стовпчик, ось другий. В другий стовпчик ми пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо дві повітряні петлі, 1, 2, і знову пропускаємо одну петельку, в іншу пров'язуємо стовпчик з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. В кінці ми ось робимо дві повітряні петлі і з'єднуємо з ось цим стовпчиком, який у нас був стовпчик підйому з повітряних петель. Так. У нас має вийти ось таких загалом 6 стовпчиків. 1, 2, 3, 4, 5 і 6. Далі ми набираємо петлю підйому одну і по цій косі ми пров'язуємо 4 стовпчика без накида. 1, 2, 3, 4. Далі ми пров'язуємо ось напроти ось цього стовпчика теж стовпчик з накидом. По наступній косичці ми пров'язуємо 5 стовпчиків без накида. Ось тут, ось ця петля підйому, яка ми пров'язали, це був наш п'ятий стовпчик ніби. А ось тут далі всюди ми будемо пров'язувати по ось цих косичках по 5 стовпчиків без накида. Так до кінця рядочка. Дивіться, в кінці цього рядочку ми ось сюди пров'язуємо стовпчик без накида. Це останній. Ось тут, що ми напроти тут в'язали, а це тут напроти ми пров'язали. І ось так в наступну петлю пров'язуємо з'єднувальний стовпчик. Далі нам потрібно набрати 12 повітряних петель.
Набираємо 12 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. І напроти ось цього стовпчика пров'язуємо з'єднувальним стовпчиком. Далі знову набираєте 12 петель, так само ось тут з'єднувальним стовпчиком і так до кінця рядочка. Далі пров'язуємо 13 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. І тепер робимо наші ось ці вершечки. Яким чином? Ми пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Бачите, ось ми робили першу ось цю петельку, і ззаді неї є ось така петля. Ось так просуваємо і з'єднувальним стовпчиком пров'язуємо. Далі ми пров'язуємо 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. І ось бачите, в першу цю, що ми п'яту ось пров'язали, в першу з п'яти цих повітряних петель, так само ззаді в нас є петелька, ми за неї робимо з'єднувальним стовпчиком. Тепер набираємо 3 повітряні петлі. В третю ось цю пров'язуємо з'єднувальний стовпчик. І тепер ось нашу косичку, ось сюди, бачите, ось, зараз покажу, ось наша косичка, ось остання ось така петелька перед цими вже скручуваннями. Ось, перевертаємо на інший бік, і ось ця петля. За неї ми чіпляємось. І в цих з'єднуваннях, і зараз з'єднуємо її. Ось так, пров'язуємо з'єднувальним стовпчиком. І далі набираємо 10 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Так, далі приєднуємо стовпчиком з двома накидами, ось так перекручуємо. Так, зараз трішки незручно. Так, стовпчиком з двома накидами, ось тут, по центру, між ось цими.
Чіпляємося і пров'язуємо стовпчик так, з двома накидами. 1, 2 і закріплюємо. Далі набираємо 3 повітряні петлі, 1, 2, 3. Тепер робимо таку саму пімпочку, як ми тут робили, тільки вона буде складатися з однієї штучки, а не з трьох. Пров'язуємо 3 повітряні петлі, 1, 2, 3. Перевертаємо і ось за цю петельку пров'язуємо ось так з'єднувальним стовпчиком. Далі набираємо знов 3 повітряні петлі, 1, 2, 3. І робимо знову сюди саме стовпчик з двома накидами. В цю ж саму петлю, яку ми робили і попередній. Ось так. Далі ви пров'язуєте 10 повітряних петель, ось так. Робите ось такі пімпочки, отакі штучки. Приєднуєте стовпчиком з двома накидами, пров'язуєте ось таку частинку, тобто 3 повітряні петлі, стовпчик з двома накидами, 3 повітряні петлі, ось ця штучка, 3 повітряні петлі, стовпчик з двома накидами, і далі так само повторяєте кожен раз, приєднуючи до ось цих частинок. Так, дивіться, наша сніжинка закінчується ось такою маленькою частинкою. Тут є велика і маленька, яку ми в'язали. Ми ось цю маленьку, тут 3 повітряні петлі. І далі ось до великої, це кінець же сніжинки, до великої приєднуємо, от відраховуємо 1, 2, 3, і до цієї третьої петельки з'єднувальним стовпчиком приєднуємо ось цю частину. Закріпляємо ниточку, обрізаємо, витягуємо, і все, наша сніжинка готова. Поки що вона виглядає дуже, не дуже, не дуже гарно вона виглядає, але в наступному відео я вам покажу, як з такої сніжинки зробити ось таку гарну сніжинку. І ви зможете собі прикрашати вашу ялинку, ваш дім ось такими гарними ніжними сніжинками. Дякую за перегляд. Гарного усім вам дня! Підписуйтесь, ставте лайки і до зустрічі у нових відео!